Вітаю вас, малята! Лисички в лісі живуть, та не в цьому суть. Це приказка, а казка далі буде. Всім нам лисичка знайома, як велика хитрунка. А чи завжди їй вдається всіх перехитрити? Ось саме про це послухайте казку, яка називається «Лисичка та журавель».
Були собі лисичка й журавель. Ото й зустрілися якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. «Приходь, — каже, — журавлику, приходь, лебедику. Я для тебе, як для себе». От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала по тарілці та й припрошує: «Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику». Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лизь та лизь гарненько язичком, поки сама всю кашку чисто вилизала. Вилизала та до журавля. «Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого». «То спасибі ж, — мовить журавель. — Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості». «А прийду, журавлику, прийду, лебедику». На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої то смачної страви. Узяв і м'яса, картопельки, і бурячків, усього-усього покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: «Призволяйся, люба приятелько, не соромся». От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, а нічого вдіяти не може. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку та й поїв, що наварив, а тоді й каже: «Оце ж, вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю на гостину». Ох, і розгнівилася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться, чемними бувши. Так то їй журавлева гостина до смаку припала, та від того часу не приятелює вже з журавлями.
Малята, вам сподобалася казка? Запам'ятайте прислів'я: що посієш, те й пожнеш. Отже, друзів поважайте, від душі їх пригощайте. До побачення, малята, до наступних зустрічей!